Бажаю здоров'я, шановні воїни. Маю честь сьогодні бути тут. Подякувати вам за службу, за захист України. Дякуємо вам за щоденну вашу працю, службу, за те, що захищаєте життя всієї держави. І передусім хотів би, користуючись цією можливістю, вшанувати пам'ять всіх загиблих наших воїнів, завдяки яким Україна є, Україна жива і Україна бореться. Вшанувати хвилиною мовчання.
Головні убори зняти.
Дякую. А вам бажаю міцного здоров'я. Бережіть себе, особовий склад. Слава Україні!
Героям слава!
Подарувати вам знак бригади.
Дуже дякую.